На С Т О мені все поміняли. І фільтр салону, і паливний, і масляний, всі фільтра необхідні. І все одно в Польщі дуже велика вологість, особливо коли дощ якийсь такий проливний або зимово-осінній період, і на дворі дуже волого, а машинка маленька і, відповідно, теж набирається дуже швидко вологою. Тому в мене це якась така проблемка з цим, що е, треба або обдув включати, або кліматизацію, вот, собі просушувати це скло. А ця подушечка, до речі, зранку я спеціально її поклала на торпеду і вимкнула обдув, думаю, понаблюдаю. І з цієї сторони, де вона лежала, нормально, до речі, скло було сухе. Прямо було видно різницю. Просто єдине, я думаю, можливо, треба їх декілька штук покидати в різні місця, щоб більш ефекту.